Добрий ранок! Починаємо новий влог. У нас сьогодні день почався о сьомій ранку. Ми ще зустріли схід сонця, тому зараз так супер по-ранковому, кухня наповнена оцим ранковим світлом, просто обожнюю. Тому п'ємо кавусю і до роботи.
Under the boughs where the shadows play, the wind hums song at the break of day, whispering pines, secrets untold, carrying tales only the forest holds.
По замовленню сьогодні яєшня.
Moonlight spills through the velvet dark, etching patterns.
Передаю в руки відповідального батька.
Да, це я.
Де ви будете, тут чи знизу?
Ми йдемо гуляти далеко.
Я почала малювати одну картину. Так, просто для душі. То вчора малювала, сьогодні, думаю, може закінчу. То я там трошки знімала, зараз поки я готую собі творчий простір, покажу вам попередній день. Я в інстаграмі та тіктоці показувала, що я почала роботу на ось такою текстурною картиною. Вперше тестую саме формат з текстурною пастою. Сьогодні переходжу до фарб. Сподіваюсь, встигну, поки Тимофійко спить, насолодитись трошки процесом. Так, ну що, ось воно біле полотно, ось вона перша фарба, ось приклад, до якого я буду прислухатись, так скажемо. Погнали! Поки у мене вийшло ось так. Це можна назвати підмальовком, тому що я сьогодні буду більшість цього всього перекривати, буду більш грубші шари нашаровувати, тому робота продовжується.
Ну що, ось так в мене вийшло. Інтер'єрна абстрактна картина. Я обожнювала таке малювати, але, як виявилось, так малювати також можливо забути. Я вчора не розслабилась біля тої картини, я нервувалась, тому що в мене не виходило, я забула, як ці мазки правильно ставити. Два з половиною роки не малювала ось такого. Але сьогодні я просто кайфанула, я е, поринула в цю картину. Якщо вчора я ще дивилась на приклад, то сьогодні я той приклад відкинула і робила так, як відчувала я. Тому е, вона взагалі не схожа на то, е, до чого я прислухалась вчора. Там і золото було, і все. Але був варіант тут ще золота додати. Ну, чоловік каже, що буде зайве. І я також так думаю, що це фінал. Повішала на стіну. Ось так це тепер виглядає. В тих кольорах, в яких в нас і спальня, наче непогано. Попередня тут висіла більш яскрава. Тимофійко обожнював її розглядати. Сподіваюсь, це йому не менше сподобається. Так, розпаковка. Тут мають бути реберця і сосиски. То завтра в нас буде шашлик.
Дружина собі заказала їсти. Нічого собі.
Угу, це щоб гарно доїхало. І реберця. Реберця ми не пробували ще від Глобіну.
Mm.
Так, декілька на завтра. Ну, як декілька? Скільки нам на двох? Ну, хай одну. А все інше в морозку кину. Ми замовили велодоріжку, і вона приїхала вже на почту. Так, чоловік все готує, щоб мені там тільки загрузили. Вона ж поміститься. По наших розрахунках має стати, але треба всі е, крісла поопускати. Загрузили мене. Бігова доріжка з масажером. Оце вже буде ми худишки. У мене нема кармана.
Та як я в мене донести? Пішов мене.
Так, показую, що взяла ось таку сушилку. Вона буде вертикально стояти, мало місця займати, але, в принципі, має круто замінювати оту звичайну, яка в нас стоїть, вже поломана, переломана десять разів, тому взяла новеньку. А в цій коробці знов чоловік якісь книжки Тимофійкові замовив. Будемо зараз розпаковувати.
Книга для немовлят.
Покажи.
<laughs> Ти вже побачив, що тобі щось цікаве? А, вау!
Я щось думав, тут трошки більше для розворотів.
А, злиплась.
Ну, ну.
Синок, бачив?
О. Тимофійко. Піде?
<laughs> А то що друга така?
Це мені. Тут якась поетеса написала сто п'ятдесят занять з малюками від нуля до чотирьох років.
На, папусік, читай, поки син спить.
Дякую.
Ми взагалі мали розбирати е, бігову доріжку, поки Тимофійко спить. Але він не хоче так. Ми думали, він в хаті буде, але хоче, щоб його возили, катали. Того почекаємо, хай він поспить. Я поки розберу е, цю сушарку, так, штатив надо. А потім він проснеться, ми його посадимо на кокон, він буде на нас дивитися, і ми будемо разом розпаковувати, бо по-другому не вийде. Ні, ну як би я не хотіла, але тут стільки деталей і ще й крутити треба. Я сама тут не буду. Зву чоловіка, хай збере мені цю сушарку. І тут купа всього. Починаємо ми розпаковувати нашу велодоріжку. Да, справді гантельки. Прикольно. Я вже затестила. Щось я аж підтомилася, поки ми зняли в інстаграм історії.
Два.
Go! Зразу одиничку нажимаю, бо це дуже повільно.
Ти одиничку чи тройку два?
А, ну тройку давай.
О, це вже щось нормально.
Мені подобається, така невеличка. Це вже бігти треба.
Ну, все. Бігти.
Раз, два, раз, два, раз, два.
Тут аж теж керується, чого ти не нажав?
Де?
Он
А, не знаю.
А це, мабуть, вимірює?
Да, це вимірює тиск і серцебиття.
А що це за кнопки знизу?
Е, то не кнопки, то шурупи. Так, ну це ми зробили тест-драйв просто. Там ще має чіплятися ззаду. Блін, мікрофони може вчіпимо. Чи ладно, я потім буду гратися в монтажі. Е, ззаді ще має чіплятися е, масажер, е, який буде там попку масажувати чи спину, <laughs> що захочемо.
Ну то, що воно піднімається і стоїть собі саме. Що ж це за коробка?
Там, мабуть, сам масажер. Щось розказує.
Щось не так ми робимо.
Що, синок, що це ти розказуєш? Угу.
Що куди? Не так кручу, чи, чи не тим? Що случилось?
Що це за штука така? Нова гарна. Тимофій, ти здивуй його очі. По п'ять копійок. Ти здивований? Це бігати. Можеш трогати ручками. Ось так в фінальному результаті виглядає. Причепили ми цей масажер. Добре так масажує, знаєте, добротно. Тут чіпляються гантельки. Прикольно. І недорога була. Отакий ти швидкий. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, як смішно. Ой-ой-ой, як смішно. Муа. По справах. Але ти сміхотунчик. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Ну що, коробка номер два?
Да, да, да.
Ну що, як процес?
Поки що непонятно.
На сьогодні просто шалений темп. Зранку це ж я відзняла, як малювала одне відео. Потім відзняла друге відео, розпаковка велодоріжки цієї. Вже шоста вечора. Йдемо знімати третє відео. На двір, будемо складати дрова. Коротше, бувають такі дні, оце любимо з понеділка завантажити себе по вуха. Так, ось тут ми плануємо складати дрова, тому що там у нас не помістилось. Тут вже все під зав'язку. Того переносимо звідси кашпо. Тут були одні кашпо, ми звідси забрали, понесли туди. Ці кашпо ми поставимо сюди, а тут будуть дрова. Ось такі маніпуляції, зато все буде гарно.
Угу. І сьогодні аж осінню пахне. Так прям дуже похолодало сьогодні. І от реально відчуття осінь. Ну що, останній ривок? Остання тачка чи ні?
Ой, не знаю.
Тимофійко вже давно на руках, цмокає пальці.
Ящик.
Де, де, де? Втекла? А, бачу, бачу, бачу.
Ондо, ондо, ондо.
Блін, на відео, мабуть, не видно.
Ондо, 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 ондо.
Ой, не наступи на неї.
Ондо, ондо, ондо.
Да, побігла.
Тимофійко, ящерка.
Ти бачив, синок? Що, очі по п'ять копійок? <laughs> Готово. Остання тачка залишається там біля мангала. Тут вийшло ось так.
Woke up late, missed the morning glaze. But the sunlight hits in so many ways. Grab my shades and hit the streets.
Добрий ранок, ми вже прокинулись, тому вдягаємося, умиваємося і йдемо робити каву.
No chasing vibes like seashells in the sand.
І так, як ви зрозуміли, влог буде за два дні. У нас вчора був супер завантажений день, дуже багато роботи переробили, того я сюди, в принципі, не встигала знімати стільки, скільки хотіла. Тому що влог не вийшов коротенький. Будемо знімати ще сьогодні. Ми сьогодні запланували посмажити сосиски та реберця на мангалі. Ми сьогодні собі влаштували вихідний, тому що вчора затомились так, що страшне. На ранковий сон сьогодні була відповідальна я. Тимофійко поспав. Е, до речі, на дворі холодно, і ми підозрюємо, що він краще спить, коли холодно. Того, що коли була жара, максимум у нього сон був скільки? Півгодини. Будете гратися?
Да. Хорошо. Так. Раз. Що тобі давати?
Покажи ваші запаси. Яка розважальна програма сьогодні буде? <laughs> До речі, чоловік замовив Тимофійкові оцей кактус, який балакає. А де його шляпа вже?
Ну, шляпу.
Коротше, ти любиш його включеним лишити.
Да.
<laughs> А я підходжу до малого, говорю, він починає теж балакати цей кактус. Це можна зі страху трошечки, знаєте, не треба так робити, зая.
Ти що, маленький крикун? Чи ні? Ти не хочеш лежати, да? Ти хочеш гуляти, роздивлятися.
Подобається? Можна брати ручками. Да. Там вогонь горить. Ми прийшли покормити Тимофійчика, зробила йому кашу. Сьогодні чоловік хотів вдягнути йому кофтинку. Е, ну, в нас так прохолодно, ми його вдягну, вдягаємо вже і в кофту, і в штанці. Коротше, все, що лишилося з нашого гардеробу, знову голяк, знову так мало речей. Ось я сюди вже повідкладала. Приміряла сьогодні ось цю, була з довгим рукавчиком. <laughs> Каже, єлі натягнув на голову, не говорячи вже за ручки і все інше. Все, відклали. А цей так само морячок. Да, треба оновлювати, треба оновлювати, того що ось зараз є, в принципі, що носити, але так само воно вже впритик. А холода йдуть. Нам одягу багато і дарують, та я обожнюю купувати йому якусь одежку нову, іграшки, як ви можете зрозуміти по постійним розпаковкам від чоловіка. Чоловік так само любить купувати йому іграшки, книжечки цікаві, картинки. Коротше, чого відмовляти собі, якщо є можливість дитині купити? Ми собі, буває, не купимо, а йому купимо. Все, Тимофійко готовий, спить. Сідаю чистити картоплю. Ось так у нас вийшло. Бігала ще в магазин по хліб, закінчився. Тимофійко ще спить. Може, сьогодні буде свято, будемо разом їсти.
Вспіємо поїсти. Йдемо відпочивати. До зустрічі! Ваші батьки в декреті.